Усім привіт! Сьогодні на огляді захищений смартфон Doogee V тридцять. Захищений смартфон, який є по суті флагманом, тому що працює на процесорі Dimensity дев'ятсот. І в цьому відео наша з вами задача розібратися, що це за смартфон та як він працює. А розпочнемо ми з того, в чому ж поставляється і що кладуть до комплекту. Коробка стандартна жовта. Відкриваємо її і побачимо, що всередині знаходиться абсолютно стандартний комплект без якихось додаткових штук. Наприклад, про що я говорю? Мається на увазі, що в комплекті у нас іде тільки інструкція, інструкція окремо для використання технології eSIM, адже цей смартфон у нас eSIM підтримує, ну і захисна плівка. Також ви в комплекті побачите кабель та блок для заряджання даного пристрою. По дизайну цей смартфон досить сучасний і, можна сказати, навіть класичний. Саме цікаве, що в цьому смартфоні зробили, це задня панель. Вона у нас зроблена під шкіру, матеріал дуже приємний на дотик, є логотип компанії Doogee, зверху знаходиться у нас три камери, спалах та інфрачервоні датчики підсвічування. Зверху немає нічого, зліва знаходиться кнопка, яку ми можемо налаштувати для запуску різних додатків, також слот для сім-карт. Сім-карт може бути дві, або ж одна сімка і картка пам'яті, а технологія eSIM дозволяє ще чотири номери сюди записати. На правій панельці знаходиться сканер відбитків пальців в кнопці блокування, також кнопка регулювання гучності, вони у нас мають ребристу поверхню. По залізу смартфон дуже цікавий, тому що працює на процесорі Dimensity дев'ятсот. Це восьмиядерний чіп, шестинанометровий, він досить хороший по продуктивності, до нього ніяких претензій немає. В смартфоні також дванадцятий Android, операційна система тут працює досить швидко, і якщо ви будете запускати якісь пункти, смартфон просто моментально між всім перемикається, і це супер приємно. Як ви бачите, оперативної пам'яті вісім гігабайт, постійної пам'яті двісті п'ятдесят шість гігабайт. Смартфон чудово працює, але найприємніше бачити це цю роботу на дисплей, який має діагональ трохи більше шести з половиною дюймів, Full ейч ді плюс роздільну здатність і частоту оновлення сто двадцять герц. Саме завдяки цій частоті оновлення дана модель, ну, працює максимально швидко і приємно. Що б ви не робили, чим би ви не займались, ви будете отримувати тільки задоволення від швидкості та плавності картинки. Щоб виставити сто двадцять герц, заходимо в екран, листаємо в самий низ і бачимо тут частоту оновлення. Можна поставити, до речі, навіть шістдесят стандартні, якщо ви до цього звикли, а можна побалувати себе і ста двадцяти герцами, що ми радимо робити. По камері тут все просто суперово, тому що роздільна здатність камери у нас сто вісім мегапікселів. Фотографує вона дійсно круто, і якщо робити знімки ще й на вулиці в гарних умовах освітлення, ви отримаєте просто максимальну кількість якості. Ця камера вас дуже порадує. Якщо говорити про відео, то цей смартфон може писати його в роздільній здатності чотири ка. Дивіться самі. Також ми маємо ширококутну камеру як для фото, так і для відео. Що також, звичайно, плюс для багатьох любителів такого формату. Режим нічної зйомки в нас окремо виділений.
І в додаткових пунктах можемо знайти боке, портрет, а також декілька інших режимів, все як зазвичай ми вже з вами звикли бачити у флагманах. В смартфоні є N F C, в смартфоні є бездротова зарядка, акумулятор тут на десять тисяч вісімсот міліампер годин, якого дійсно вистачає на дві доби дуже активного використання, тому ніяких претензій до смартфону нема, в нього є все і навіть більше. Тож, занурюємо в воду, перевіримо в нашому стандартному тесті. Компанія Doogee зробила справді цікавий захищений смартфон, цікавий як по дизайну, так і по характеристикам. При цьому може бути як оранжева, так і чорна задня панелька, це вже вибирати вам. В будь-якому випадку купити такий смартфон можна, перейшовши за посиланням в описі під даним відео. Підписуйтесь на наш канал beconnect на YouTube і всім гарних смартфонів!